Доброго дня, шановні, мене звати Ігор, і в цьому другому відео ми поговоримо про загальні питання, які виникають у всіх, хто замислюється вивчати англійську мову. Про це дуже важливо поговорити саме зараз, тому що треба розуміти, за що ви беретесь, і чи вистачить вам на це часу та сил. Питання перше: чи важко це насправді? І це дуже доречне питання. Якщо ви подивитесь на рекламу всіляких шкіл, то там обіцяють, що їх суперметодика дозволить вам вивчити мову легко і просто, витрачаючи на це по 20 хвилин на день, позіхаючи та не відволікаючись від перегляду мемасів. Нічого іншого вони вам обіцяти і не можуть, бо конкуренція в цій досить грошовітій справі неймовірна. А люди, як водиться, завжди шукають легких шляхів. Якби було все так просто, то всі б вже давно розмовляли одною мовою. Насправді ж, справа така: перші від 2 до 4 місяців найскладніші. І це не дивлячись на те, що початковий матеріал не дуже вже й складний. Вся справа в вас. Після простою знову змусити ваш казанок працювати буде досить важко. Бунтувати він буде не по дитячому. Ваш мозок та підсвідомість просто не розумітимуть, що ви від них хочете і навіщо ви це робите. Це для вас воно навчання, а для вашого мозку це зґвалтування та знущання. І він буде чинити опір як може. Матеріали будуть погано засвоюватись, слова не запам'ятовуватись, а навчання загалом буде здаватись нереально складним. Ле до певного моменту, який хто як називає, хай буде перемикання підсвідомості. Коли підсвідомість зрозуміє, що ви не зупинитесь, що навчання продовжиться, поведінка мозку переключиться на цілковито протилежну роботу. З цього моменту він почне поглинати все, що ви йому даєте, і якнайшвидше, аби ці знущання скоріше закінчились. Ви це відчуєте. Ви відчуєте, що в якийсь момент і слова стали краще запам'ятовуватись, і матеріали засвоюються краще. А саме навчання вже й не таке важке. Поки ви будете воювати з мозком, на допомогу прийде звичка. Потроху ви звикнете до того, що у вашому житті тепер є навчання і ваш психологічний стан покращиться. Якщо дотягнете до цього моменту, вас не злякають вже ніякі складнощі. Якщо відповідати загалом про вивчення мови, то я б сказав, що складно. Але терпимо. Так все влаштовано в нашому світі. Якщо хочете щось цінне, то треба попрацювати. Інакше ніяк. Питання друге. Як довго треба вивчати, саме самостійно? Давайте для початку розберемо рівні мови, визначимо, який рівень потрібен нам, бо в нас конкретна ціль грати в відеоігри, дивитись тематичне відео та спілкуватися з гравцями з інших країн. В Україні використовується європейська система оцінювання, яка містить наступні рівні A1 Elementary. Це так званий рівень виживання, який, як мені здається, має знати кожна людина. Тут базова граматика, учень має вивчити 1200-1500 слів. Зветься він рівнем виживання, тому що маючи такі знання, ви не загубитесь в жодній країні світу. Зможете спитати завченими фразами про життєво необхідне: ліки, дорогу, як куди пройти, спитати, де ви знаходитесь і так далі. Наступний рівень A2 Pre-Intermediate. Нижче середнього по нашому. Цей рівень вже показник 2500 слів. Учень знає вже половину часів англійської мови, модальні дієслова, порядок слів. Може щось вже впевнено квакнути комусь, і той бедолага навіть не викличе поліцію. На цьому рівні вже необхідно переходити до англомовних вчителів на Ютубі. Слухати, дивитись та читати зможете тільки адаптовані для цього рівня матеріали або дитячі мультфільми. Далі B1 Intermediate, середній рівень. Всі хочуть саме його, і я хочу вам сказати, що це і є наша ціль. На цьому рівні учень має знати від 3 до 3,5 тисяч слів, усі часи та іншу основну граматику. На цьому рівні ви вже король Ютубу. 90% англомовного відео ви зможете дивитись навіть без субтитрів. Повнометражні мультфільми теж всі наші. Всілякі шреки, моани, заморожені та відморожені, все наше. Більшість відеоігор також вже зможемо грати з англійськими субтитрами без проблем, але зі словничком. Складні RPG по типу Pillars of Eternity та Divinity Original Sin тільки з паралельним поглибленим розбиранням гри. Про це я розповім в тематичному відео. Коротше, просто сісти та грати в них не вийде. Серіали не всі, може половину потягнете з субтитрами та словничком. Художні повнометражні фільми теж ні. Або тільки деякі. Художні фільми це взагалі найскладніше. Ну і щебетати будете вже як соловей на цьому рівні. Наступний рівень це B2 Upper Intermediate. вище середнього. Ідеальний рівень вже для всього. Фільми та серіали часом з англійськими субтитрами, але вже без словничка. Любі відеоігри, мультфільми, майже все з Ютубу. Читати книжки в оригіналі на любу тему, але зі словничком. Тут учень має знати 4-4 п'ятсот тисяч слів, повністю всю граматику англійської мови, половину тонкощів, сленг і ще купу всього. Саме цей рівень вимагають більшість солідних закордонних компаній від працівників іноземців. Рівень c 1 Advanced вже навіть не розглядаємо. То вже космічний рівень, до якого дотягуються одиниці, воно нам не потрібно. Тож з усього вище сказаного, ми підсумовуємо, що нам потрібен середній рівень B1 Intermediate, а B2 Upper Intermediate є бажаним. Так, за скільки ж можна дійти до середнього рівня самостійно. Якщо знаєте, що робити, і ви гарно навчались в школі чи універі, то за рік. Якщо ж з повного нуля, як навчався я, то за півтора року і більше. Враховуйте той факт, що самостійне навчання довше, чим якщо ви заплатите мішок грошей репетитору. Загалом налаштовуйте себе на 2 роки, тому що тут краще поставити терміни з запасом. Бо якщо поставите малі і не впораєтесь, то розчарування буде катастрофічним. Я знаю, що деякі з вас вже там рукою кивнули. Півтора року це трандець як багато. Шановні мої, це зовсім не багато, враховуючи, що користуватись ви цими знаннями будете десятиліттями. Наприклад, вам зараз 27, а в 29 вже будете англомовним джентльменом і залишитесь таким до кінця життя десятки років. Якщо дивитись такої перспективи, то півтора-два роки це нема нічого. Кажуть, що самостійне вивчення неякісне. Ну, звичайно, що кажуть. Я навіть знаю хто. Якщо всі будуть вивчати самостійно, то хто ж їм буде гроші нести? По 350 гривень за заняття і більше. Ну як же неякісне? Не ті самі слова вчите, чи що? Чи якусь іншу граматику для самостійного вивчення видають? Кривеньку. Все те саме. Але просто це довше, як я вище сказав. Цей міф про неякісне самостійне вивчення він також йде з до цифрової епохи, коли в доступі були тільки паперові підручники. Наразі ви самостійно можете вивчати так само, як і з репетитором. Безкоштовних вчителів на Ютубі трильйон. Красуні дівчата вам все і розкажуть, і покажуть. Наразі немає проблем ні з матеріалами для прослуховування, ні з пошуком співрозмовника. Про це все я розповім в тематичних відео. Так що ні. Це міф, який вже застарів. Так, а як же я буду вивчати самостійно, якщо це досить складно? Буває, що треба щось спитати. У кого ж мені питати? Так, незрозуміле буде, як я вирішував цю проблему? По-перше, на Ютубі одну й ту саму тему розповідають сотні викладачів. Без перебільшення. Просто вбиваєте назву тему і дивитесь інших вчителів. Якщо вам не зрозуміло у одного, то буде зрозуміло у другого. Якщо і другий не допоміг, то третій вже точно впорається. По-друге, незрозумілий матеріал з часом стане зрозумілим сам по собі. Це неймовірно, але це так. Тут я хочу наголосити, що навчання має накопичувальний ефект, і треба обов'язково розбирати кожну тему по максимуму, щоб все було зрозуміло, бо ці прогалини обов'язково спливуть. Але все ж таки, якщо попався матеріал, що не йде в голову, тоді розберіть його як можете, хоча б частково. Зробіть все, що в ваших силах, і залиште. Через декілька місяців повернетесь до нього і він стане зрозумілим. Це працює, повірте, перевірено особисто мною. Загалом незрозумілого матеріалу ніколи не набереться критична маса, щоб перебити навчання. Він буде, але як то кажуть, на швидкість воно не вплине. Не хвилюйтесь. Чи можна буде здати тест після самостійного вивчення і отримати сертифікат? Ну а чому ні? Справа в тому, що після будь-якого навчання, хоч в універі, хоч у самого Бога, перед здачею тесту ви будете готуватись. Зазвичай підготовку пропонують ті школи, де і приймається цей тест, так що це не проблема. Там визначать ваш рівень і за декілька місяців підготують до будь-якого тесту. Також все по тестам є в мережі, тобто можна підготуватись і самостійно. Але б я не ризикував. Wow. Здача того ж кембриджського IELTS до війни коштувала 5-6 тисяч гривень. Тож, якщо вже хочете тест та отримати солідний сертифікат, то підготуйтесь як треба. Чи забудеться мова з часом? Це дуже болюче питання, але застаріле. Бо так, якщо мову не використовувати, то вона з часом забудеться. Але не в наш час. Якщо ви на тому ж Ютубі будете переглядати англомовні відео, то самі алгоритми вам постійно будуть рекомендувати такі відоси, і ви їх будете дивитись, бо вони дійсно цікаві. А також, якщо ви геймер, то ви постійно будете грати в відеоігри. І таким чином ви не те що не забудете, а навпаки, ще й будете розвивати мову. Кіно теж дивитиметесь на англійський, та ж ситуація. Шановні, я хочу, щоб це питання вас не турбувало. Якщо ви вивчите англійську мову, то вона буде з вами на все життя. Не хвилюйтесь за це. А якщо до віку. От я старий пердун, мені вже 23. Що мені робити? Ну, давайте припустимо, що вам не 23, а 33, або 43, чи навіть 53. Досліджень в цій області вже було стільки, що не порахувати. І одне я вам точно можу сказати, що вплив віку мінімальний. Ну, звичайно, що якщо ви старий дід 90 років, то само собою там все погано. Але якщо говорити про працездатний вік, то ніяких проблем пов'язаних з віком не буде. Народ полюбляє прикинь. Гнутись з дурником, приплакнути, що от мені вже 45, це ж не ви молодь, і ще обличчя таке скривити, наче завтра вже в друну лізти. І це все може би про аби не було тисяч і тисяч людей в дорослому віці, які успішно вивчають або вже вивчили іноземні мови. Ви коли будете практикувати, то зустрінете їх немало. Хтось розмовлятиме погано, а хтось так, що і заздрити будете. Ці плакуни, коли порівнюють себе з молоддю, забувають, що у молоді наразі декілька іноземних мов до вивчення, а також ще дюжина інших предметів, а у вас буде всього один, вже ж якось впораєтесь. В мене немає хисту до вивчення мов. Я спробувала, нічого не вийшло. Що мені робити? Справа в тому, що вивчення іноземної мови це навичка, тобто як водіння машиною чи плавання. Тут ніякого хисту не потрібно. Тут потрібно практикувати і навчатись чим більше, тим краще. Так, всі люди різні, і у одної людини виходить краще, а у іншої гірше. Гірше виходить, звичайно, що у вас. Гарно виходить, як водиться у сина маминої подруги. Це образливо, це несправедливо, але це норма. Так працює життя, і ви з цим нічого не зробите. Навчайтесь, не зупиняйтесь, і вам буде ваш результат. І він буде стовідсотково. Де мені брати час на це? Я працюю, в мене дитина і так далі. Ну так, знайома ситуація. Типу, в мене двоє дітей, я працюю, і ще в мене награно 4000 годин в Дота 2 і 3000 матчів в танках. Де ж мені, бідному брати час? Я ж тільки втретє проходжу відьмака. До речі, вважається, що щоб вивчити англійську до середнього рівня треба приблизно 1000-1200 годин. Це час на все: на граматику, розмови, мовну практику, вивчення слів. Якщо ж серйозно, то прийдеться трохи перекроїти розпорядки. Навряд. Чи у вас вийде все залишити як було, і додатково ще й вивчати мову. Це можливо тільки, якщо ви не зайнятий і весь день в вашому розпорядженні. Я підкреслюю, ви будете повноцінно навчатись з ручками та зошитами. Доведеться трохи розтрясти ваш уклад життя для цього. Може повчити мову замість перегляду серіалу, чи забрати годину від відеоігор. Можливо, дружина піде вам на зустріч і звільнить вас від якоїсь домашньої роботи. Це ж все ж таки навчання? Щось можна тицяти в додатках. На Смарті по дорозі на роботу чи з роботи. Або ж слухати. Я прихильник твердження, що якщо людина щось дійсно хоче, то вона знайде на це час. Наведу приклад, в мене у друга дитина в дитсадку, жінка на роботі, в квартирі йде ремонт. Він прибіг з роботи раніше, бо мали прийти сантехніки. Телефонує мені і каже, є годинка, айда зіграємо в щось. Але в мене тут сантехніки в ванні ремонт роблять. Тож, якщо будеш чути як дрелять, то не звертай уваги. От, як Бачите, людина захотіла зіграти і викроїла годину часу з нічого. Я ще колись малий пам'ятаю, як їздив карасів ловити перед школою. 4 ранку прокидаюсь, їду на велику на риболовлю, а тоді на 8 в школу. Я не кажу вставати в 4 ранку, ні в якому разі. Для вивчення чогось треба ясний розум. Так що економте на чому завгодно, тільки не на сні. Це просто приклад. Ну, я думаю, ви зрозуміли тепер, чому це відео має бути одним з перших. Шановні друзі! Всі складнощі, які вас очікують, вони тимчасові. Це треба пережити. Зате потім винагорода за вашу роботу буде дуже цінною і на все життя. Півтора чи два роки пролетять і не помітите. Чим раніше розпочнете, тим раніше і закінчите. Головне не зупинятись. Це якраз той самий випадок, де треба йти вперед стіпивши зуби, не дивлячись ні на що. І якщо дійдете, то буде 100% профід. Ну начебто всі питання покрив. Якщо ж ні, то запитуйте в коментарях. Якщо знаю, то відповім. До наступного відео!